Я не буду, це закрита інформація. Тут нема моїх дітей, щоб я на них кричав. Пригати не буду, носити бороду. І все буде хорошо. Я Андрій Грушко, я класно плаваю, але ще крутіше я треную дітей. І це мій профайл. За кожне тренування кожен спортсмен випиває десь триста грам води. Вода в басейні взагалі в ідеалі має бути близькою до питьової в дитячому басейні. Тому якби все тут регулюється, тут журнали ведуться по декілька разів за зміну, проводяться усі ці моменти, лікар, медсестра все це контролює. В самому басейні шуму дуже багато, тому що коли спортсмен працює, вода резонує всякі звуки і дуже шумно. Нам навіть за те, що тут підвищений шум, платять за шкідливість. Якщо я буду знаходитись в воді, я не побачу, як спортсмен виконує ту чи іншу вправу. Звичайні щоденні кросівки, легкі штани і поло, все, більше нічого нема. Годинник. Ще секундомер, але при мені його немає. Буде пізніше. Кожен тренер, якщо щось станеться з учнем його або не його у воді, наприклад, судоми або е, запаморочення, і він побачить, що є критична ситуація, він спокійно пригне в воду, в чому він є. Навіть в шубі. У мене батько тренер. Так вийшло, що я тут з самого народження практично. І якось мені це все близько до душі, як вдома тут знаходжусь. Тобто я тут більше, ніж вдома. І відпочиваю, і працюю.
Чи може заробляти тренер нормально у Вінниці або в Україні? Це не робота, це такий поклик душі. Тут заробіток він трошки має уходити на іншу сторону. Але за рахунок того, що це не офісна робота, але все ж таки теж шлях такий непростий, тому що кожного ранку то потрібно о п'ятій ранку прокидатися, на шосту на тренування і так кожного дня. Лопатки одягаються на руки, одразу помітно, в принципі, на що вони потрібні. Більша площа, більше зусиль потрібно для того, щоб себе проштовхнути у воді. В принципі, це дуже корисна річ, без неї ніяк. Ну, якщо давати просто тренування без якогось інвентаря, то це буде звичайне плавання, там, своє задоволення. А інвентар, він потрібен для висококласного спортсмена обов'язково. Для кращого ковзання води потрібно зняти верхній покрив епітелію, груди, ноги, руки. Тому я і не плаваючий тренер. Спортивне плавання, регулярність – це монотонна робота, яка закалює характер. По-друге, це здоров'я, здорове серце, спина. Так що записуйтесь на плавання, плавайте, будете здорові і все буде нормально. Якщо сьогодні в програмі ви не побачили мою майстерність у воді, це не означає, що я погано е, працюю з дітьми і не можу виховати чемпіонів. Ні, просто забув плавки. У мене є два чемпіони України серед дітей з інвалідністю. Є багато кандидатів у майстри спорту, дітей, які мають перший дорослий розряд, другий, третій дорослий розряд, чемпіони області, чемпіони міста, кращі там кралісти тих чи інших змагань. В Вінниці плавання є дуже багато кваліфікованих тренерів і дуже багато обдарованих дітей.